Ну а ми сьогодні дякуємо нашим реальним героям, тим, хто уже увійшов в історію, захищаючи весь цивілізований світ від зомбованої путінської орди. Універсальні воїни, армійська легенда, ті, хто успішно б'ється на землі, в повітрі і на морі. Морська піхота ЗСУ відзначала цього тижня свій день. Це вони боронили Маріуполь, це вони підняли український прапор на лівому окупованому березі Дніпра на Херсонщині і досі в немислимих умовах тримають там плацдарм. Ми з вами можемо допомогти. Воїнам 35-ї окремої бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського гостро потрібні FPV-дрони, щоб нищити ворожу техніку. 1 000 000 гривень для цього сума велика, але для всіх нас разом посильна, якщо кожен, хто нас дивиться, відправить по 10, 20, 50, 100 гривень ось за цим QR-кодом. Дякуємо. Наша любов, наша віра і наша гордість. Дякуємо.